Всім привіт! Сьогодні в нас повністю противоположна погода, противоположна <laughs> вчорашній. Вчора у нас було дуже холодно, а сьогодні в теплиці жара така. У мене і дверки вон відкриті, і друга плівка вся снята, і затінила оцей бік, там, де сонечко світе. Ну, зараз вже, здається, часа 2, 14 година дня, то трішки вже жара <laughs> спадає. Бо я тут як в парілці. Попересаджувала, закінчила пересаджувати ось огірочки. Залишилось мені трошки розпікірувати ось оці томатики. А так вже практично почти все розпікірувала. А, перчик ще трішки залишилося. І буду займатися потім уже посадкою огірочків, баштану. До речі, ось висадила кабачота, зараз покажу. Я хотіла поговорити про огірочки, як виростити хорошу розсаду, щоб вона не тяглася. Звичайно, треба садити, коли вже ось така розсадка, її бажано, або якщо у вас у маленьких ємностях, просто відставити, щоб не змикалися лист, не змикався, щоб не було в їх конкуренції за світло, або пересадити, так як я, ось у такі ємності і не париться, <laughs> що йому там щось не хватить. Можна потім от тут буде підсипати, як уже трішки вони приймуться більш. Коли вийде настоящий листочок у усіх, так як десь виходить, десь вийшов, десь ще тільки виходить. Ось. Як буде він трішки більший, тоді я буду давати кальцієву селітру під корінь 15 мг на 15 грам на 10 літрів води. Потім через 5-7 днів монофосфат калію. Монофосфатом калію я підкормлюю кожні десь, ну, десь раз в неділю. Раз в неділю десь разів 4, 3-4 рази. Монофосфат 10 грам, це столова ложка без горки, на 10 літрів води під корінь. Воно дає те, щоб розсада не витягувалася і була більш така крепенька, більш така приземиста. І, ну, буде вона здоровішою, буде більший корінь, і буде вона сама виглядати здоровішою.
Коли буде 3-4 листочка уже настоящих, тоді можна дати мастер або якесь інше добриво із формулою 20-20-20 і плюс мікроелементи. Ну, можна і 18-18-18. Це теж непогане, дуже хороше добриво, яке підходить. Те, що я купила, я показувала, воно універсальне, я буду підгодовувати і огірочки теж. Ну, коли буде 3-4 листочки. Від шкідників я тут не обробляю, тому що я тут працюю. Від шкідників я обробляю вже коли я закаляю, коли я висаджую в ґрунт, тоді вже від шкідників. Ну, звичайно, якщо побачу, що є шкідники, то, звичайно, буду обробляти. Ну, зазвичай у мене тут немає таких шкідників, щоб обробляти. Ну, можна фітовермом обробити від паутинного кліщика, від совки. І можна також біостимулятором росту, антистресом. Таке, як я показувала, він не тільки для полуниці, а для всіх культур може примінятися. І буде вам щастя. І потім уже, звичайно, як вже висадите в ґрунт, тоді вже ми робимо теж підкормки, потім уже я далі буду розказувати. Ну, а зараз поки що тільки про розсаду. І зараз покажу ще. Сьогодні я розсадила кабачата. Покажу, що я буду, ну, розкажу, що я з ними буду далі робити. Ось вони в таких ємностях, бачите. Тут вони можуть бути ще, я думаю, неділі дві або й три можуть бути тут. Тому що тут йому, ну, хватить для кореня. Будемо дивитися по погоді. Якщо буде на вулиці погода хороша, морозів не буде, то зроблю такі ямки, роблю, потім накладаю туди біотопливо, це навоз із соломою, заливаю гарячою водою, засипаю землею, потім ложу зверху скат і накриваю плівкою або саме краще стеклом. Склом накрили, воно там прогріється хорошо земля, і потім десь через день, через два можна висаджувати вже отакі красавці. Можна витягти, висадити. І можна тут, я думаю, можна і навіть і висадити і І в горшку. Там, воно, бачите, там іде корінь більше. Ну, ніколи ще з горшками не висаджувала. Ну, звичайно, треба попробувати. <laughs> Тому що не попробуєш і не знатимеш. Так що, якщо ви посадите в отакій ємності, в горшку у землю, ну, отак засипати землею, то, звичайно, капустянка сюди вже ніяк не попаде, тому що вона лазить по поверхні, ну, пошти під верхом, і у ті дирочки, що вони знизу, ну, менша вероятність того, що цей кабачок з'їсть капустянка. Звичайно, якщо є, можна пролити антихрущом, ну, все не проллєш. Не дешевий препарат. Ну, а коли невелика територія, то, звичайно, можна це все зробити. І завжди в мене на кінець травня десь вже в мене є кабачота, або й раніше. В залежності від того, коли ми його садимо. Ну, в цьому році, звичайно, ще березень. Я думаю, вже в мене на початок <laughs> травня вже повинні бути кабачки. Ну, побачимо, побачимо, що виросте. Побачимо, що виросте. Я думаю, завтра, якщо підсохне, там мене питають люди, коли я буду висилати вже далі посилки. Ну, у нас був дощ сильний, касетка розпадається. Копати я теж не можу, тому що, ну, самі розумієте, що, ну, мокра, дуже мокра. Тільки підтряхне і зразу буду копати. Буду навіть не сама, з помощницею, так що будемо старатися всім відправити пораніше, пораньше. І хто ще хоче із теплиці в мене розсаду, розсада прекрасна, ми вже копали, відправляли, дуже гарна. Але одне там але, там може попастися клері. А так все добре. Там кілька кущиків клері, які я не вирвала і попалося між альбою. До речі, ось такий торф, який я купила. Гарненький, хороший. Це той, що я купила в Петриківці. Побачимо, як все ростиме. Мішаю напополам з огородною землею. Навоз зараз не додаю.
Бо в мене перепрівшого нема. Ну, а куриний тут треба вгадати. Краще його можна підлити, перебродити навозну жижу взяти і розвести, і піддобрити рослинки. Хто не хоче пользуватися хімією, в смислі мінеральними добривами, то можна, звичайно, в кого є таке добриво, то, звичайно, нащо куплять. Якщо є органіка, то органіку дуже люблять і кабачата, і огірочки. Так перемішую гарненько, щоб земелька була така, водичка хорошо проходила, не застоювалась і щоб проходило повітря до кореня, щоб корінь не задихався. Зараз беру прямо з огорода землю, заносю, вона тут прогрівається, потім змішую з торфом і пікірую розсадку. Тому що якщо самий торф іспользувати, це буде дуже-дуже недешево. Так. Ось так. Добавляю десь, коли половину, не 50 на 50, коли десь третю частину торфу в землю добавляю. У мене така земля, що можна і попелу трошки додати, то нічого не буде. Ну, а в кого, звичайно, лужна земля, треба пробувати, як рослинки буде комфортно чи ні. Можна, звичайно, піддобрювати і дрожжами, і з зеленою кропивою, травою. Ну, я имею в виду, робити таку болтушку. Я зазвичай в отакій бочці засипаю туди десь третю частину бур'яну або газон, як ми косимо. Заливаємо водичкою, додаю туди трошки навозу, трошки землі, і воно то броде, броде. І потім беру десь півлітрову баночку на відро води і підливаю свої рослинки. Ну, всім миру, добра, всього найкращого.